Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. У сьогоднішньому відео хочу розказати вам про придбані мною декілька хвойних рослин у свою колекцію в кам'янистий сад. Але, друзі, про усі я розказувати не буду, я хочу розказати тільки про деякі рослини, тому що, як ви вже знаєте, хвойні рослини на зиму переважна більшість змінює свій колір на такий більш темний, коричневий, темно-коричневий. Таке побуріння проходить у хвойних. Але, друзі, є хвойні рослини, наприклад, які на протязі сезону не міняють свої фарби. І це, друзі, золотисті рослини, такі з золотистим забарвленням. І якраз у цій моїй придбаній колекції попалися деякі такі рослинки. Я зараз виділив декілька штук і про них конкретніше вам розкажу, які варто придбати, тому що і в зимовий, і в літній, і в весняний період вони своїми барвами дуже гарно, такими золотистими, гарно виглядають, друзі. І ось я виділив таких, можна сказати, 4 топ-рослинки. І зараз перша рослина, про яку я вам хочу показати і розказати, друзі, вона вартує уваги. Вона взагалі таки викликає ефект вау, коли я розпакував посилку і побачив оце забарвлення, друзі, цієї рослини. Це є кипарисовик, друзі, кипарисовик Івони. Я не знаю, як камера передає, по-моєму, що гарно передає. Я його спеціально поставив так на фоні і кори, і іншого зеленого такого кипарисовика. Але, друзі, оце забарвлення такої бронзи, золота, я навіть не знаю, як це назвати. Ось погляньте на всьому. Бачите, яка тут хвоя неймовірна. І ще оці такі, ось, бачите, тут і зелене йде таке забарвлення. І це, друзі, особливість цього кипарисовика в тому, що він і літом такого забарвлення, і зимою теж. Зимою він не набуває такого коричневого відтінку, як більшість хвойних рослин. Бачите, яка плоска хвоя гарна. І я для порівняння ось так вам співставляю. Кипарисовик Івони, друзі. Дуже гарний. Він виглядає як і взимку, так і влітку, друзі. Ось. Це є перший. Друга рослина, друзі, яка мені з цієї всієї моєї колекції придбаної сподобалась по забарвленню взимку іменно. Це, друзі, є ось такий ялівець. Ялівець Gold Star. Ось так він виглядає. Це теж золотистий колір у нього. І золотистий колір, друзі, у нього як і влітку, також і взимку.
Бачите, яке гарне, неймовірне забарвлення. Ось так вам покажу. У вас і зелене є. І бачите, це таке, оце жовте, воно таке дійсно приємне, золотисте, таке багряне. Ось воно, навіть поставлю їх так поруч. Ось, щоб ви могли порівняти. І, друзі, третя рослинка на третьому місці, яку я виділив із цієї всієї колекції рослин, це є, друзі, ялівець King of Spring. Така назва, бачите, складна. Але в чому особливість цього ялівця? У нього оця золотистість проявляється, коли відростають молоденькі пагони на самих-на самих верхівках. Але кажуть, що це є один із найкращих ялівців весною. Це, можна сказати, весняний король ялівців, тому що він відростає ось цими молоденькими такими золотистими відростками, бачите, яке забарвлення гарне. Ну і, звичайно, він зимою теж вже переходить в такий стан. Рослина вже так не росте, але оце забарвлення, друзі, зберігається. Це теж дуже гарний такий ялівець. Ну, потім у дорослому вже віці, то сам кущ всередині хвоя така більш зелена. Але оце золотисте, іменно воно молоденьке, яке відросло ще з літа, з осені, воно на зиму теж залишається в такому багряному стані, в такому яркому. Ось, друзі, такий ялівець. Ну і, звичайно, ще одна туйка, яка мені теж сподобалась із цього всього, друзі. Зараз вам я її покажу. Це є туя Rain Gold. Ось, друзі, так вона зараз, ось так вона виглядає. Бачите, вона теж зберігає гарне таке у неї багряне забарвлення, але більш такого взимку хвоя її переходить в більш таке мідне, бронзове, коричневе забарвлення, але дуже такого приємного, приємного кольору, друзі. І вона теж на протязі всього сезону, і влітку, і взимку, ця туя зберігає ось таке забарвлення. Таке золотисте забарвлення. І трошки таке вже потім воно стає більш темніше, друзі. Так що я рекомендую вам ці рослинки. Можете сміло їх купляти, вони вас взимку теж будуть дуже гарно радувати своїм забарвленням, друзі. Ось такі рослини. Усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на телеграм-канал, там буде теж багато цікавих відео. Всім, друзі, бажаю добра, миру і все буде Україна!